Дуже легко співати «Бачу Ісуса», коли на собранні, ні? А коли я вдома, на роботі, кругом, чи я бачу Ісуса, чи ні? Чи тоді, коли біда, коли трудності, болезні, тоді нараз шукаю Ісуса і хочу бачити Його. І тому все від мене і від вас залежить, коли ми бачимо Ісуса, коли ні. І з свого боку Ісус все зробив, чи ні? Амінь. І тому апостол Павел говорить такі слова, де я прочитаю, каже так: «Мы же, как споспешники, умоляем вас, чтобы благодать Божия не тщетно была принята вами. Ибо сказано: во время благоприятное я услышал тебя, в день спасения помог тебе, вот теперь время благоприятное и теперь день спасіння». Я думаю, що для кожного із нас був дуже добрий час, коли Бог говорив до нас, і то був прекрасний час, ми його оцінили, і ми прийняли Христа як лічного Спасителя. І тому написано, що во время благоприятное я вчув тебе, поміг тобі, я все зробив, а дальше діло за мною. Дальше моє життя, час мій, який дав мені Бог, як я його використовую. І тому написано про одних людей, за які ви много раз чули, а я вам просто напомню, де написано так. «Умер нищий и отнесен был ангелами на лоно Авраамово, умер и богач, и похоронили его». Казалось бы, два чоловіки, не? За яких ми много знаємо. У всіх у них був свій час. Але прийшло время, определенний відрізок, і час закінчився. Ми сьогодні стоїмо в цьому місті, на собранні, браття проповідують, ми такі раді, прекрасний час ми проведемо тут півтора часа, два, може хтось більше. І то все добре чи ні? А далі процес мого і вашого життя, того, якого ми колись казали, де Петро каже, не омиття плотської чистоти ми робили з вами на Йордані, но обіщали Богу служити як? Чистій і добрій совісті. І тому я би хотів, щоб я себе і ви себе дораз у молитві провірили, чи ми чесно робимо, Чи може ми щось кривимо? Прийшла неділя, ми врано таки всі святкові йдемо молитися Богу. Приходить неділя по обіді, не знав, де я свій час проводжу. Приходить вівторок, теж час Бог дає чи ні? І п'ятницю дає час. І далі за мною відповідь. І би не було так, коли прийде момент, і мій час закінчиться, і когось із нас похоронять, а когось із нас понесуть на небо. А як то? Неужели понесли того бідного на небо? Це він те же саме помер, і його загребли тіло. Але дух його був у другому місці. І тому написано, і богач подивився. А як подивився, кідь його загребли? Значить, лічність його десь була в другому місці, там лише тіло залишилося, то є бремено, як написано, сьогодні було сказано, що із дня на день ветшає то тіло, а внутрішній чоловік чи обновляється, чи він реально шукає общення з Богом, чи я бачу Ісуса постійно, чи лише в зібранні чуть-чуть побачу, а далі займаюся своєю роботою. Хотіло бися, щоб ми з вами определенний час, який Бог дав мені, я не знаю, кілька років я буду жити і дихання завтра. Ми сьогодні говоримо, дуже тяжкий час в Україні. Для когось тяжкий, а для нас благоденствіє. Але в тому благоденствії, що ми шукаємо і кому час віддаємо, чи для своєї плоті, як сьогодні було сказано, чи для духа нашого, щоб його зберегти, і ті слова, які ми говорили на Йордані, виконати до кінця і бути вірним йому, тому що в Откровенні написано, будь вірен доки до кінця, до смерті, тому що в процесі життя ти можеш щось змінити, але будь вірний. Я не кажу, що ми совершенні на землі, бувають моменти в житті щось не так, але ми маємо ходатая перед Отцем Ісуса Христа, до якого можемо прийти, розказати. І тому хай Бог благословить нас в той момент, щоб ми, коли закінчиться наш час на землі, ми не були такі, як тот богач казав, о, там у мене браття є, ой, хто би мені міг утолити жажду уст моїх. Йому було сказано, між вами і нами велика пропасть. І вже пізно говорити за те, що там є браття. Йому було сказано, там є Мойсей, там є пророки. Для мене і для вас є Слово Боже Євангеліє, де я його повинен читати, вникати, провіряти своє життя і розуміти, чи я в общенні з Богом, чи Дух Святий, який Він дав моє серце, Він має свободу, чи я маю з ним общення. Сьогодні було прочитано, Он в дні плоті своєї сильним воплем і со слезами приніс молитву і моління кому?
Тому, з ким він мав постійне общення, ученики йшли, а він йшов на гору. Я не знаю, що він говорив з Отцем, але він був постійно в общенні. І тому, коли вони пішли на гору, де він узяв Петра, Якова, Йоанна, і написано, одежда його помінялася, тіло помінялося. Хто він, тот самий син чоловічий, а облик його помінявся, і він став святий, бо він був святий. І тому його общення було з Отцем. І коли він в молитві приносив свої нужди приношення, він був услышан за своє благоволення. І тому ми з вами, познавши Бога, я не хочу нікого пугати, коли я умру, або ви коли помираєте, але настане такий час. Може, по дорозі в когось життя фізичне закінчиться, може, тої ночі, може, ще десь, але перед нами відкриється вічність, і де понесуть мою душу. Якщо я був в общенні з Христом, Він буде зо мною там у вічності. Якщо ту я свій час розподіляв тільки для себе, для плоті, для удовольствия, к сожалению, може получитися як з богачом, похоронять тебе, і в тому процесі, коли тебе тіло похоронять, а ти окажешся не в тому місці, на яке ти надіявся. Я думаю, багатий міг заплатити файно за похорон, за службу, за молитву, за все. Но, увы, уже пізно. А сьогодні время благоприятне і день спасіння для мене, для вас осознати. І тому ми будемо молитися і дякувати Богу. У нас усі є подяки, правда? Є подяки за 60 років, хто прожив, 70, 80, до 100 ще ніхто не дожив. Бімачка тягне. Кідь Бог сохранить її життя. Але саме важне є не фізичні роки, а життя роки з Христом тут на землі. Хто заспомнить Олександра з медалями, коли він покаявся в РДК? І коли йому задали питання: «Олександр, скільки вам лет?» А він говорить: «Та мені 3 года». Та каже, ви вже маєте 85. Нет, 3 года, как я принял Христа, я живу с Ним, и я не оставляю ни служения, ничего, потому что Он меня спас и помиловал. И говорит, Он долго ждал меня, а я долго шел к Нему. Сьогодні время благоприятне, коли Бог кличе кожного із нас. Хто ще не прийняв Христа, може посвятити своє життя для Нього, а хто прийняв Його, будемо дорожити тим, що Він нам дає час, Він дає, здоров'я Він дає. Хворі, які вдома, старі, хотіли би прийти на собрання, вже не можуть.
А ми з вами все можемо. І тому давайте оцінимо час, який Бог дає для нас, і посвятимо його для Нього, бо Він, як написано, оставив славу неба, прийшов на землю, щоб пройти той путь. Заради кого? Заради тих овечок, які були потеряні, у тому числі і ми з вами, Він нас спас і помилував. Слава Йому! І тому подяки наші, нужди принесемо перед Нього. Тут теж просять, щоб молитися ще за Дениса, який вийшов із коми. Сестра Люба просить за чоловіка свого. Ми всі просимо за дітей, чоловіків, жінок, які ще не спасені, щоб Бог коснувся Духом Святим. Також хто буде йти в дорогу, щоб Бог благословив дорогу, сохранив, щоб устройство було в Ісусі Христі. А там, де Ісус, там все хорошо, чи ні? Амінь. І коли Він у нашому серці, які би трудності не були, як сьогодні було сказано, пойду й долиною смерті, не убоюсь зла. Чому? Та ти со мною, ти держиш мене за руку, і я не впаду. Наш Бог такий, бо послав Сина свого Ісуса Христа, а дальше час мій, ваш, як ми його виділяємо для Бога. Хай Бог благословить нас. Схиляємося. Щиро і голосно дякуємо Богу. Йому слава повіки. Амінь. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Вмісті з народом Твоїм я дякую Тобі за цей день, який Ти ще сотворив для нас. Кожного із нас Ти зберіг і дав определенний час для того, щоб ми його посвятили для Тебе і для свого спасіння. Слава Тобі, що Ти нас знайшов у цьому світі, спас, помилував, і, як сьогодні було сказано, поставив на ту дорогу, щоб ми йшли, тому що Ти є дорога і життя. Слава Тобі, Господь! І надальше в нашій житті Ти дав нам Дух Святий, який є в нашому серці. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за милість, за любов, за пройдений путь. Скільки раз Ти являв милость, Господи, тоді, коли ми не були достойні Твоїх милостей, а Ти любиш і милуєш, тому що не хочеш смерті грішника. Слава Тобі! І тому разом дякуємо Тобі за милість, за любов. І дай нам Твій страх ходити перед Тобою, чтити Тебе не лише в зібранні, на дорозі, вдома кругом, розуміти, що ми діти Твої, посажені на небесах, щоб не потеряти то, Господи, що Ти нам дав. Господи, Ти бачив підняті руки з подяками, з нуждами. Ми просимо Тебе за наших рідних і близьких, наш город, нашу країну, за тих, хто ще не знає Тебе, Господи, да познає Тебе як лічного Спасителя і приймуть Тебе. Можливо, хтось тут на цьому місці молиться і просить від Тебе прощення, і хоче Тобі служити. Благослови такі душі.
А нас, які колись обіцяли Тобі служити від доброї совісті, прости нас, якщо ми ізміняли, якщо не там час тратили, де те треба, а дай нам осознати все то і приближатись, цінити тим, що даєш, тому що в Откровенні написано, прийде момент, коли буде сказано, времени більше не буде. А сьогодні время благоприятне і день спасіння. Слава Тобі! Спасай, клич до себе, хто буде йти в дорогу, благослови, храни від усякого рода зла. Я дякую Тобі за те, що кожного із нас Ти хранив в дорогах наших і доселі поміг. Наші лічні нужди знаєш, переживання, все несеме перед Тобою. Благослови також наш край, країну нашу, Господи. Ти знаєш положення, один Ти можеш остановити то все. Благослови также народ свій Ізраїль, да будет мир в стенах Єрусалима і да познає Тебе як лічного Спасителя. Все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа, а Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.